Пригоди солдат Північної Кореї на війні все частіше добігають кінця в українському полоні. Там вони вельми неохоче говорять, однак іноді розповідають багато цікавого. Так і в новому відео допиту військовий з КНДР розповів, як солдати Північної Кореї потрапляють на службу до Росії, скільки реальних втрат несуть їхні війська і головне, чи знали вони, куди і проти кого їдуть воювати? Про все це розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент України Володимир Зеленський показав нове відео з військовим Північної Кореї. Сили оборони взяли його у полон у Курській області РФ. На кадрах видно, що з солдатом КНДР спілкується слідчі Служби безпеки України. За словами полоненого, він разом з приблизно сотнею співвітчизників прибув до Росії на кораблі. Далі їх везли потягом. Боєць КНДР каже, що декого з його співвітчизників навчали працювати з важкою російською військовою технікою, але він, мовляв, не проходив таке навчання. Чоловік каже, що вступив до лав армії КНДР у віці 17 років і проходив строкову службу. Він стверджує, що не знав, що воюватиме в Росії, і не знав, проти кого саме. Чоловік також відповів на питання щодо втрат армії КНДР у Курській області.
Чи маєте ви бажання добровільно дати правдиві показання про обставини вашої участі в бойових діях проти України?
이전에도 말했다시피 여기 나와서까지도 우크라이나 사람이 싸우는 것도 모르면서 실제 전쟁을 할 때까지도 우리가 맞춰기라는 게 우크라이나 사람인지도 몰랐어.
По-перше, як я вже казав, я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут, у Росії, і навіть не знав, проти кого ми воюємо.
Що вам відомо про втрати у складі північнокорейських підрозділів під час ведення бойових дій проти Збройних сил України? Під час яких боїв, від якого засобу ураження та скільки санітарних і безповоротних втрат?
어쨌든 나하고 같이 생활했던 연수 중에서도 점점 멀리 생겼어.
얼마 정도 생겼?
무슨 영향이 있어.
Було дуже багато постраждалих, коли я сам був, виходить, із 3 числа в бою. Загалом щодо таких масштабних цифр важко відповісти.
До слова, на питання, а щось про Південну Корею ви знали? Полонений відповів: я тільки знаю, що в Південній Кореї менше гір, ніж у Північній Кореї.
Тим часом видання The Wall Street Journal повідомило про те, що військовослужбовці Північної Кореї на Курщині вбивали українських захисників, які хотіли здатися в полон. Корейське відділення Фонду прав людини допомагало українським спецслужбам аналізувати документи, вилучені північнокорейських військових. Так, згідно зі знайденими даними, північнокорейці бачили загибель своїх товаришів і тому вдавалися до страт українців. Нагадаємо, що КНДРівські військові вже встигли прославитися і тим, що зґвалтували 28-річну викладачку Російського університету дружби народів, яка приїхала на Курщину вчити північнокорейських солдатів російської мови, але щось пішло не так. Прославилися бійці Кім Чен Ина і тим, як тікають від українських дронів на полі бою, а росіян виганяють з рідних домівок. Ну а між боями, де їх залучають на штурмах, вони знімають тіктоки на фоні російського прапора та портрета руського диктатора. До прикладу, ось цей. Мобільні телефони в КНДР існують, але вони переважно працюють у внутрішній мережі. Місцеві телефони не мають доступу до інтернету і навіть до міжнародних дзвінків. Це своєрідний закритий інтернет, який містить лише строго відфільтровані та створені урядом ресурси. Але приїхавши до Росії, цей чоловік вирішив стати справжнім тікток-героєм. Схоже, у кадирівських клоунів з'явилися конкуренти, вже наступають на п'яти. Нічого й додати, як то кажуть. Однак не варто недооцінювати ворога, адже залучення військових Північної Кореї до війни проти України у будь-якому випадку несе пряму загрозу. А обмін інформацією між двома диктатурами дає КНДР змогу здобути важливий бойовий досвід, щоб підготуватися до військових дій проти сусідів. Це підтвердила заступниця постійного представника США при ООН Дороті Каміла Ши. Дипломатка нагадала, що понад 12 тисяч північнокорейських військовослужбовців перебувають в Росії, де минулого місяця почалися бої проти українських військ у Курській області. КНДР має значну вигоду від отримання російського військового обладнання, технологій і досвіду. Північна Корея, ймовірно, прагнутиме використати ці вдосконалення для просування контрактів на продаж зброї та військову підготовку у всьому світі. Своєю чергою посол Південної Кореї в ООН Хван Джун Кук назвав солдатів Північної Кореї по суті рабами Кім Чен Ина, яким промили мізки, щоб вони пожертвували своїм життям на далеких полях битв, аби зібрати гроші для його режиму і отримати передові військові технології від Росії. А голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко в ефірі Суспільного повідомив, Що північнокорейці готуються до масштабної війни та будуть нарощувати свою присутність в Росії, але не для її захисту. Війська КНДР вважають цю війну визвольною від західного імперіалізму. У них є віра в те, що вони в майбутньому понесуть ідеї комунізму, соціалізму, свою ідеологію на весь світ. Ба більше, Кім Чен Ин вже навіть заборонив жителям Північної Кореї їсти хот-доги, які є нібито частиною небажаної західної культури, і їх приготування або продаж – це тепер також злочин. Він заявив, що подача хот-догів тепер буде вважатися з актом державної зради. Тим часом у соцмережах дедалі більше з'являються листи північнокорейських бійців, які були ліквідовані українськими захисниками. У черговій нотатці рядовий Джонг пише, що був відправлений за тисячі кілометрів допомагати російським військам за якусь провину. І відправили його за наказом північнокорейського диктатора Кім Чен Ина. Військовий переконаний, що захищає у Курській області Північну Корею. Згодом той же Джонг в іншій нотації зізнався, що обікрав російських військових у Курській області Росії та продавав крадене. Він не каже, що саме вкрав та в якій кількості, але з його нотаток випливає, що хтось викрив його за крадіжкою.
Шановний головнокомандувач Кім Чен Ин наказав нам у жодному разі не принижувати честь батьківщини, водночас проявляти силу і хоробрість спецназу. Під час роботи в казармі я думав, що ніхто не стежить за мною, та поклав у кишеню речі росіян. Моя провина в тому, що я не слідував команді головнокомандувача і вкрав річ, яка належить іншій країні. Це могло би викликати серйозні наслідки для наших командирів. Я більше не буду торгувати чужими речами. Я героїчно буду наступати в перших рядах та знищувати ворогів.
В ГУР також проінформували, що північнокорейські солдати, які воюють на боці Росії, продовжують втрачати особовий склад і демонструють низький моральний дух. До прикладу, в новорічну ніч зафіксовані випадки надмірного вживання алкоголю серед військових КНДР. У розвідці зазначили, що командири на рівні відділень, взводів та рот свідомо приховують від керівництва реальний рівень втрат серед солдатів КНДР. Президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв про те, що на КНДР може повпливати Китай. За його словами, якщо Китай щирий у своїх заявах, що війна не повинна розширюватися, потрібен відповідний вплив на Пхеньян. А як думаєте ви, хто може зупинити Путіна та Кім Чен Ина? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.